Диктатура настільки взялась за приватне життя громадян боліт, що навіть артистів-пропагандистів режиму диктатора знайшли за що звинуватити і змусити вибачатись.
В жизни каждого человека бывают моменты, когда зашел не в ту дверь.
Не в ту дверь – це пропагандист Кіркоров про голу вечірку, на якій він засвітився у всій красі. Але оскільки подібні вечірки протирічать поглядам диктатора на традиційні цінності, довелось вибачатись. Взагалі, публічне вибачення – це ще одна прикмета сучасної Росії. Спочатку ця традиція зародилась в Чечні під окупацією Рамзана Кадирова, який вимагав публічно покаятись чиновників, що, за його думкою, провинились. Поступово спосіб публічного приниження поширився на всю країну, але диктатура вважає вибачення на відео недостатнім покаранням, тому вималювати прощення відправляють на фронт.
Я не переживаю, у меня есть моя страна, моя родина. Уезжать я никуда не собираюсь. Для меня очень важно ощущение вот этого тыла, которое даете вы нам, вы.
На хвилі подібних покарань на болотах виріс і рівень доносів, адже доносчик робить подвійну добру справу і сам вислуговується перед диктатором і здає потенційно незгодного з режимом.
Молодой человек, который позволил себе в нашей аудитории оскорбить солдат-срочников, лучше бы сейчас за это извинился, прежде чем его привлекут к ответственности за дискредитацию нашей армии.
Але найбільше для відміни російської культури робить сам диктатор і його влада, адже під час війни з Росією вийшли всі західні стрімінгові сервіси, а купувати російський контент ніхто більше не збирається. Щоправда, і місцевим він не дуже потрібен, вони ліпше вкрадуть наші або західні фільми, недолуго перекладуть і дивитимуться їх, ніж якийсь там вітчизняний контент.
Холодильник порожній може перемогти телевізор.
Те саме і з музикою, не підтримуючих війну музикантів у Мордорі майже не залишилось. Всі вони поїхали з країни, а концертна діяльність на території боліт для них повністю заборонена. Ось так Соловйов відреагував на приїзд до Росії Пугачової, яка живе в Ізраїлі.
То есть можно нести все, что угодно про страну, вот можно все это через губу, а потом их пускают назад. Ну, давайте сейчас и по телевизору еще покажите, дайте концерт провести.
Не ліпша ситуація і у сфері спорту. За останніх 10 років спортсмени Росії пройшли шлях від гучних олімпіад до повної ізоляції на міжнародних змаганнях. І цьогорічна олімпіада в Парижі не стала виключенням. Ніхто, в принципі, вже й не замітив, що немає русні, і ніякої проблеми також для міжнародної спільноти в цьому не було.
Я не могу их назвать Олимпийскими играми, потому что Пьер де Кубертен, он бы в могиле сейчас там вращался.
Это были, очевидно, сатанинские игры.
Але навіть до повномасштабної війни російські спортсмени потрапляли у безліч скандалів. Найгучніший з них пов'язаний з допінгами, але Росія відмовилась визнавати провину, на що на декілька років була позбавлена права виступати під власним прапором.
Олимпиада была для Путина сначала триумфом, а потом катастрофой. И он поэтому очень обиделся. Это как ребенок, у которого отобрали любимую игрушку. Сначала дали, а потом отобрали. Он был очень доволен итогами, а потом ему проклятый Запад подлый решил испортить вывеску и затеял вот этот допинговый скандал.
Але не дивлячись на всі санкції, Росію не позбавили права на проведення чемпіонату світу з футболу 2018 року. Влада диктатора виділила колосальні гроші на відбудову нових стадіонів. Хуйло вирішив використати чемпіонат як можливість показати світу, що з Росією все ще можна мати справу. Але після чемпіонату все менше і менше країн хотіли мати справу з болотом. Так, останні змагання перед початком повномасштабної війни Росія влаштувала здебільшого між лояльними до неї країнами СНГ. А після лютого 2022 року болота закенселили де тільки можна. Російські спортсмени були позбавлені прав виступати на міжнародних змаганнях. Те саме стосується і подорожей. Повітряний простір закрили для літаків з боліт, а той транспорт, який перебуває у лізингу, попросили повернути. Щоправда, русня і тут показала своє обличчя, відмовивши повертати літаки. Але і експлуатувати вони їх не можуть, адже у першому аеропорті за кордоном, де вони сядуть, їх тут же конфіскують.
Для того, чтобы долететь там, я не знаю, до Вены, предположим, да, нужно лететь там через Стамбул или через что. Дорого, очень дорого. Дальше люди меньше летают внутри, потому что самолет. Это санкции. Это санкции. Ну, соответственно, опять какие-то огромное число проблем, связанных с возможностью коммуницировать с друзьями, связь там, понятно, карточки банковские. Ну, это все мелочевка по сравнению с тем, что происходит в Украине, да.
Цивілізовані країни вислали зі своїх територій більше 600 дипломатів Мордору та обірвали купу дипломатичних зв'язків у відповідь на повномасштабне вторгнення до України. Росія на десятиріччя перетворилась на країну вигнанця і, сподіваюсь, ще дуже не скоро повернеться до міжнародного клубу. А ми продовжуємо робити все для нашої перемоги. Не забувайте донатити і допомагати нашим військовим, адже від цього залежить наше існування. Але якщо ви вже, друзі, й додивились до цієї хвилини, то не полінуйтесь і підпишіться, будь ласка, на мій канал.